Дмитро Бут виріс у шахтарському Терезі на Донеччині. У рідному місті робив і перші кроки в бізнесі, а реалізував свою мрію і розвинув власну справу вже у Кривому Розі.
У мене було дуже велике бажання займатися саме масажем. Я сам навчався масажу. І коли я вже навчався, працював, спілкувався з людьми, ну, у мене виникало бажання вже працювати на себе.
Власний масажний салон підприємець відкрив у самому центрі міста. Та на готель, де вів свій бізнес Дмитро, наприкінці літа спрямували свою ракету рашисти. Ворог знищив таку омріяну власну справу, ділиться Дмитро, та невіру і наполегливість. Нове місце для роботи масажного салону підприємець знайшов у центральному міському районі. Поради фахівців і участь у грантовій програмі дали велику підтримку.
Save the Children і Слов'янське серце, ну, отримав грант, ці гарні там штори, ще одна фітобочка, це завдяки гранту. Були бізнес-тренери, вони, ну, підказували, як це робити. Це була така програма не на один день. Там декілька місяців це відбувалося, і наприкінці ти не знав, там буде, не буде, але було цікаво, навіть якщо б гроші не дали, було навчання цікаве.
Підприємець ділиться, цілеспрямованість і віра в себе допомагають у найскладніших ситуаціях. А Кривий Ріг вважає містом, де збулася його мрія і де його власна справа буде розвиватись і в майбутньому. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.